Привіт, друзі! тридцять першого липня сьогодні з вами Валерій Клочок. Днями у виданні Вашингтон Пост вийшла дуже цікава стаття про майбутній саміт, дуже великий, потужний, який пройде в Саудівській Аравії на Близькому Сході. І цей саміт ініційований Україною. Як виявляється, хоча багато моїх експертів стверджують, що це взагалі ініціатива Сполучених Штатів Америки. Ну, вони, в принципі, також дуже праві будуть, або не зовсім праві, або праві хоч трішки. Ну, принаймні, десь матимуть рацію, бо, направду, такий саміт без США провести доволі складно. На нього буде запрошено тридцять країн світу. І подібний перший раунд такого саміту проходив вже в Копенгагені, але тоді він проходив також з ініціативою України, з погодженням Сполучених Штатів Америки, мав бути там Джейк Салліван, його не було фізично, він долучався дистанційно, інтернет-зв'язком. І там обговорювалася формула миру Зеленського, а на той Копенгагенський саміт, таємний, да, як його називали, до Данії літав Єрмак. Він про це потім звітував, і на цьому саміті обговорювали формулу миру Зеленського, яку розробляли ще в минулому році, я ще й не представляв на е, саміті Великої Двадцятки на Балі. Пізніше також він представляв її на інших майданчиках, і вона передбачає умови, на яких має бути завершена війна Росії проти України. Хто не читав, ознайомлюйтесь, він є цей план у широкому доступі в інтернет, він чіткий, містить чіткі позиції стосовно того, куди, мабуть, мають бути виведені російські війська і так далі, тому подібне. Ну, в принципі, абсолютно нормальний притомний документ, і багато країн його підтримують, і тому от зараз якраз рухається питання, хто долучиться до цієї великої антипутінської коаліції. Ну, я порівнюю десь її із форматом Рамштайну, там понад п'ятдесят країн долучилися, але вони просто допомагають. Так? А тут вони мають формально підписати якийсь документ на майбутньому саміті миру, який планувався, що відбудеться до кінця цього літа, але в силу обставин, ну, мабуть, він буде відтермінований, як кажуть і от в цій статті журналісти, десь вже туди до кінця року, а можливо там пізніше восени буде, точних дат не називають. І от е, саме у місті Джида п'ятого і шостого серпня зберуться там представники різних країн, говорять, що це будуть політичні радники. Хто це такі, не зрозуміло, тому що якщо говорити про Сполучені Штати Америки, то це радник з нацбезпеки Джейк Салліван. Він, звісно, має таку доволі не зовсім проукраїнську позицію, але в принципі він виступає за припинення війни Росії проти України на умовах України. І це дуже добре. Тому що для нас дуже важливо саме виконання цієї формули миру, але присутність Саллівана зараз на цьому зібранні також поки що залишається питанням відкритим. Білий дім конкретно не підтверджує, але перед записом цього відео у сі ен ен вийшла стаття, невеличка замітка про те, що нібито Салліван точно буде. Також будуть представники Великобританії, Франції, я думаю, що і країн Європейського Союзу, керівництво Європейського Союзу, але Чи це будуть якісь політичні радники в офіційному статусі, чи ні, поки що не зрозуміло, тому що <laughs> ну, лише Сполучені Штати Америки з усієї цієї історії мають офіційного такого посадовця, який передбачений чинним законодавством. Наприклад, якщо говорити у нас, то у нас немає такого чиновника, там буде, ймовірно, Андрій Єрмак, який вже фактично ну, став віце-президентом України. Але якщо він зараз працює на користь України, ніяких заперечень немає, все окей, нехай так і буде. Також на зустріч до цього саміту запросили Індонезію, Єгипет, Мексику, Чилі, Замбію. З'явилось повідомлення, що окреме якось от запрошення отримала Чехія, можливо, там буде навіть президент Чехії. Ну, про представництво, про рівень поки що не, не мовиться. І цей саміт спрямований на те, щоб об'єднати країни саме а, Південної Африки, як його називають, глобального півдня, в тому числі і Латинської Америки, з тих, що я називав Бразилію і інші, що вони все-таки долучились до підписання цієї формули миру, тому що буквально сьогодні Зеленський давав інтерв'ю одному із бразильських видань, і він говорив про те, що хотів би здійснити офіційний візит до Бразилії. Можливо, він відбудеться в вересні. Він в вересні планує, як пише Блумберг, поїхати на Генеральну асамблею ООН, можливо, на Радбез навіть ООН буде. Питання залишається поки що відкритим. І там має намір навіть, можливо, саме в цей період відвідати і Бразилію. Бразилію, яка ну, не доєднала до санкційної політики проти Росії, менше з тим вона ну, останнім часом займає таку позицію, навіть більше схильну до України, до прозахідної. Так само і Індія, Туреччина, Китай, врешті-решт, це ті країни, які треба переконати у необхідності виступити публічно на підтримку України. Так, в цій частині і Туреччина, бо зараз дуже дивна історія відбувається саме із зерновим коридором, від якої, тобто від Туреччини, не від Росії, багато в чому залежить реалізація цієї зернової угоди. Що я маю саме на увазі? Сьогодні відбулася екстраординарна подія, а саме яка стосується зернового коридору. Як виявилося, попри блокаду зернового коридору Росії і Росією, ізраїльський корабель Амс один, незважаючи на такий дуже потужний російський спротив та їхні погрози, впритул до застосування зброї, він першим, це судно увійшло в українську гілку Дунаю. Починало, починало це судно свою подорож із порту Ашдоду в Ізраїлі. Відкрито пункт призначення Україна і прямим курсом судно перетнуло Чорне море. Це дуже показовий момент. За ним ще інші судна, чотири цивільні, також під різними прапорами, Грузії в тому числі, Греції, йдуть за цим судном в порти України. І там, ймовірно, вони будуть не привозити екскурсантів, а е, намагатимуться завантажитися зерном. Я думаю, що вони завантажаться і Попливуть назад. Я, звісно, допускаю той варіант, що Росія буде якимось чином реагувати, але в Путіна то зараз виникає така, ну, доволі дивна історія. В той час, коли він домагається виконання зернових, зернової угоди на своїх умовах, говорить про забезпечення безкоштовним зерном Африки, відмовляється нібито говорити з Ердоганом. Ердоган фактично відкрив можливість пройти цим суднам в акваторію Чорного моря через Босфор для того, щоб вони, ну, могли рухатися до України. Тобто він, ймовірно, це зараз знову таки моє припущення, все-таки більше схиляється, поки що не в публічній площині, але до України, ніж до Росії. І головне зараз завдання цього саміту, який буде відбуватися в Саудівській Аравії, більше таких країн, які вагаються, в публічній площині перетягнути до Заходу, щоб вони підписали фінальний документ цього саміту і долучилися до саміту миру, який, ще раз наголошую, може відбутися, ну, десь, можливо, восени. На ньому будуть розглядати формулу миру Зеленського, яка, в принципі, погоджена усіма нормальними цивілізаційними країнами Заходу і е, передбачає саме завершення війни на умовах України. Саміт не передбачає участі в ньому Росії, оскільки Росія не підтримує ті умови, які пропонуються їй Заходом, Україною, щоб вона припинила війну, а саме виведення військ з території України, визнання суверенітету України в кордонах дев'яносто першого року і таке інше. І от саме проведення такого заходу, на якому будуть присутні країни Близького Сходу, Південної Африки, Латинської Америки, країн, які вагаються, можливо, будуть досягнуті домовленості і рішення, які спонукають оці самі країни, які вагаються, висловлюватися публічно проти Росії. Яскравим цьому прикладом є участь Південно-Африканської Республіки, а саме президента цієї країни Рамафоси, на саміті Росія-Африка в Санкт-Петербурзі. Я вам про нього вже розповідав. Рамафоса зробив дуже там потужну заяву, сказав, що, ну, ви знаєте, нам ваше безкоштовне зерно, е, президенте Путіну, не потрібно. Нам потрібно відновлення нормального зернового коридору, коли і українське, і російське зерно буде доставлятися до Африки. Тоді і ціни будуть нижчими. Ну і разом з тим така заява означає припинення воєнних дій Росії проти України. Оскільки Рамафоса в Росії зробив таку заяву, то, ну, в мене є таке стійке відчуття, що він залучився підтримкою Заходу. Країни, які приїдуть на саміт саме до Саудівської Аравії, також, ймовірно, будуть вести перемовини, що якщо вони підтримують Україну, то вони мають отримати якісь гарантії. Ну, от, до прикладу, у Європейському Союзі сформований на сьогодні фонд у розмірі шістсот мільярдів, вдумайтеся в цифру, шістсот мільярдів доларів, який спрямований на підтримку країн Африки, якщо раптом Росія не погодиться розморозити зерновий коридор, тобто його відкрити. Але Тут проблема заключається в тому, що не єдиним зерновим коридором зараз живе Україна. Нам потрібно припинення війни на наших умовах, тому цей саміт і дуже-дуже важливий. До речі, Саудівська Аравія останнім часом ну, почала дуже тісно контактувати з Китаєм. Згадаємо історію підписання у Пекіні угоди Саудівська Аравія, Іран, Китай, яка передбачає зближення Саудівської Аравії і Ірану після дуже довготривалого багаторічного протистояння. В тому числі зверніть увагу, що Іран робив вже заяви про те, що він підтримує суверенітет України відповідно до статуту О О Н, він має погіршення відносин із Росією. В тому числі зверніть увагу, Індія, прем'єр-міністр якої нещодавно відвідував Сполучені Штати Америки і отримав гарантії щодо співпраці із нею, в тому числі і в воєнній сфері. Все це вказує на те, що саме тут близькосхідний саміт, який проходить за домовленістю Саудівської Аравії і України, ще раз наголошую на цьому, може серйозно вплинути на зміну геополітичної розстановки глобальної, яка дуже суттєво вплине на позиції Росії. Бо ну, зараз, на превеликий жаль, з Росією активно співпрацює чимало, чимало країн третього світу, допомагають їм обходити санкції і продовжувати терористичну вбивчу війну проти України. Якщо будуть досягнуті домовленості такі, то зрозуміло, що це для нас дуже-дуже великий позитив. Звісно, за цим буду всім слідкувати. Безумовно, наголошую вам на тому, що тема дуже цікава, про неї сьогодні багато говорять, на відміну там вчора чи позавчора. Вона ширше анонсується, ніж така дуже загадкова таємна зустріч в Копенгагені, яка була ініційована, ну, Єрмаком, так, воно і є, але м, десь приблизно два місяці тому. І я думаю, що це дуже правильні дії, які зараз чиняються Офісом президента, для того, щоб все-таки зібрати більше коло країн, які вчора були нейтральні, а завтра вже стануть прихильними до України і виступлять фактично проти Путіна. Як ви думаєте, які перспективи загалом такого заходу? Пишіть у коментарях про це, підписуйтеся, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!